У черговому матчі відбору на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять шостого року збірна України приймала Німеччину. Матч відбувся у Кишиневі на Кишинів-арені. У перших трьох турах підопічні Олександра Косенка здобули три перемоги, обігравши Кіпр, Румунію та Німеччину. Із дев'ятьма очками очолювали свій квартет. Німеччина своєю чергою лише один раз змогла перемогти збірну Кіпру, розгромно програвши Румунії нуль шість і поступившись Україні. Вже на старті зустрічі Жук дублем заклав фундамент майбутньої перемоги синьо-жовтих. Під кінець тайму Мельник фактично зняв питання щодо переможця. Після відпочинку побиття продовжилось. Свій дубль оформив Абакшин, а між його голами відзначився Микитюк. За мить своє прізвище записав у протокол Фаренюк, а Жук добив шокованого суперника, забивши ще двічі. Перемога принесла Україні дванадцять очок і стовідсотковий результат на вершині турнірної таблиці. Німеччина з трьома пунктами третя. Нагадаємо, десять переможців груп приєднаються до Латвії та Литви у фінальній стадії чемпіонату Європи, а вісім найкращих команд, які посядуть другі місця, зіграють у плей-офф за чотири путівки з шістнадцяти, що залишилися.